Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на незвичайне заняття з малювання. Погляньте, будь ласка, що я приготувала. Гуаш білого, синього кольору, поролон, ось такий невеличкий штампик з поролону, пензлик і фломастер. Але спочатку послухайте, будь ласка, мене дуже уважно. Якось взимку, коли на землю надійшла темна ніч, випало багато снігу. Він білим пухнастим покривалом ліг на поля і залив їх урочистим світлом. Здивувалося темне небо, засяяло зірками і лагідно посміхнулося своїми синіми темними очами. А засніжена земля з вдячністю прийняла лагідний подарунок синього неба, і народилося блакитне сяйво. А зараз, дітки, я пропоную вам взяти трішечки блакитної фарби і додати її в білу і ретельно, ретельно розмішати. Який колір утворився? Ану погляньте, який же колір утворився? Так, вірно, блакитний. Зустріч білої і синьої фарби подарував нам нову фарбу блакитного кольору. Біла фарба віддала свою урочистість, святковість, а синя – глибину, спокій. Тому в очах блакитної фарби завжди лунає урочиста, спокійна глибина. Дітки, а ви помічали, де живе блакитний колір? Так, він живе в синьому небі, в країні води, в очах людини. І блакитним сяйвом завжди посміхається блакитний білий сніг. А звідки йде сніг? Вірно, з хмаринок. А чи помічали ви, дітки, що хмаринки на небі іноді ну, бувають різної форми, нагадують тваринок, казкових героїв і просто різні образи. Ось погляньте, будь ласка. На що схожа ось ця хмаринка, якщо ви уважно придивитесь, можна помітити образ собачки. А ось ця, подивіться, що вона вам нагадує? Акулу. А ось це Хмаринка, що нагадує? Дельфіна. А ось ця хмаринка, погляньте, на що вам схожа? Так, якщо придивитися, можна уявити собі білого кролика. І сьогодні, дітки, я пропоную вам за допомогою штампування поролону уявити, зробити відбиток і уявити будь-який образ з хмаринки. Беремо поролончик, набираємо блакитної фарби, робимо відбитки. Але, дітки, ми не будемо чекати, поки наш відбиток висохне. Я вже заздалегідь приготувалася до нашого заняття з малювання. І ось я спробую зараз подивитися уважно і уявити, яка ж може тваринка, може якийсь образ виникне з мого відбитку, оживити його і перетворити на якусь істоту. А ви собі. Добре?
Бувають хмаринки, подібні на вітер, на ніжну пір'їнку, на сонячні квіти, на коників білих, на зайчика й рибку, на човен з вітрилом, що плаває швидко. Давай ми з тобою туди помандруєм, де небо рожеве, де сонце ночує. Давай у хмаринки ми будем пірнати, з веселки барвистої разом кружляти.
Ось такого котика я собі уявила і свого відбиточку зі своєї хмаринки. А ось погляньте, можна ще уявити вітер, ось хмаринку таку, таку, таку веселу або там сумну, можна зайчика, можна сонечко. Я сподіваюся, дітки, що ви обов'язково спробуєте, намалю, намалюєте, помалюєте незвичним способом і надішлете нам свої малюночки. Я буду чекати. До зустрічі, до побачення!